Із січня в Чернівцях створили два нові міжшкільні осередки, де діти вивчають предмет «Захист України». Відтепер уроки будуть не раз на тиждень, а раз на місяць у форматі тренінгів упродовж цілого дня. Діти вивчатимуть основи національної безпеки, управління дронами, домедичну допомогу та інше. Ем Бе побував в одному з таких осередків – Чернівецькому філософсько-правовому ліцеї номер два та дізнався, як проводять уроки захисту України в десятих-одинадцятих класах у Чернівцях.
Загалом це навчання передбачає, що на базі ліцею створено осередок. Протягом навчального дня навчається один або два навчальних заклади, в залежності від кількості учнів десятих-одинадцятих класів в цих закладах. Це шість класів по двадцять п'ять-тридцять учнів, тому десь виходить у нас до ста вісімдесяти учнів щодня ми приймаємо з інших закладів. Сама по суті самої програми полягає в тому, що повністю помінявся підхід. Якщо раніше діти в школах вивчали, наприклад, там півтори або дві години на тиждень предмет захисту країни, то самою концеп-, концепцією створення осередків передбачено те, що створюються всі необхідні умови для проведення навчальних занять і, відповідно, зосереджується матеріально-технічна база, починаючи від масогабаритних макетів зброї, відповідно, мінно-саперної підготовки, це макети мін, макети гранат, це домедична підготовка, де, відповідно, ми забезпечили сучасним обладнанням проведення цих уроків. Це і тир, причому тир у нас і звичайний для стрільби з пневматичної зброї, і тир лазерний, тир-імітатор, який дозволяє сьогодні готувати дітей відповідності до сучасних умов. Також у нас ще є в планах придбання класу навчання пілотування дронів, він закладений в фінансування. І так само ще у нас в планах це придбання страйкбольного обладнання для того, щоб діти могли займатися в польових умовах, тобто була імітація безпосередньої участі, скажімо так, чи проведення організації бойових дій. Програма в цьому семестрі передбачає чотири основних модулі, як в десятих, і, так і в одинадцятих класах, тому що це півроку. Це модулі, пов'язані із основами національної безпеки, перший модуль. Другий модуль – це домедична підготовка і тактична медицина. А третій модуль – це військово озброєння і стрілецька підготовка. І четвертий модуль – це що стосується десятих класів, це інженерно-саперна підготовка і орієнтування на місцевості. В одинадцятих класах модулі майже повторюються, тільки додається ще один важливий модуль, який є в новій програмі, це інформаційна війна і основи інформаційної безпеки. Фактично забрана повністю строєва підготовка, тобто немає Шикування оцієї муштри, яка, в принципі, ну, потрібна на парадах, але не потрібна абсолютно в бойових умовах. Далі зменшено до мінімуму це вивчення статутів Збройних сил України, а більш зроблений акцент на вивченні основ національної безпеки, а також міжнародного гуманітарного права, тобто права ведення воєнних дій.
На сьогоднішній день у нас створені всі умови для якісного і ефективного вивчення предмету захисту країни учнями шкіл управління освіти. Я сам взагалі професійний військовий. Певний час проходив службу в Збройних силах. Вийшовши на пенсію, працював викладачем у різних навчальних закладах Чернівців. З повномасштабним вторгненням я як військовий призвався знову до лав Збройних сил України та проходив службу в різних військових структурах. З дев'ятого січня був звільнений, звільнений з лав Збройних сил України в зв'язку з граничним віком. Тобто я дослужив до шістдесяти одного року, мав дозвіл міністра оборони після шістдесяти одного рік ще проходити. На початку повномасштабного вторгнення стикнувся з тою проблемою, що дуже багато цивільного населення прийшли до лав Збройних сил України. Люди не вміли користуватися зброєю, не мали поняття про Збройні сили, про тактику дій. В зв'язку з чим я дуже радий, що на кінець держава повернулася лицем до освіти і стала фінансувати такі гарні заклади.